Вже всі звикли проходити Майнкрафт у звичайному світі, де спавняться моби та ти можеш здобути дерева. Але в сьогоднішньому відео я вирішив випробувати себе та постаратись пройти Майнкрафт у безкінечній пустелі. Складність заключається в тому, що тут не спавняться тварини та немає дерева. Мене будуть оточувати нескінченні пустельні рівнини, храми, селища, озера лави та підступні слайми. А чи вдасться мені це зробити? Дивись далі у відео. Погнали! Так, і що ж, давайте ми створимо світ, вибираємо один біом, і тут нам потрібно вибрати з вами пустелі. Як ви бачите, читів у мене немає, так що погнали. О, там одразу селище є. Це така імба. Просто я в шоці. Так, тут у нас є зайчики, правда, який сенс від них. Давайте ми тоді поки цю річку перепливемо, тому що тут у нас одразу є селище. І я сподіваюся, тут е, буде, я не знаю, або якесь дерево, або... Ну там, до речі, є пшениця, і снопи сіна це взагалі вже імбулька. Правда, було б ще геть нефігово, якби тут був би верстачок. А, до речі, ліжко ми з собою заберемо, тому що воно нам ще знадобиться дуже жорстко. А тут я навіть хз, що тут взагалі верстаки спавняться, того що... Блін, ну верстак мені б зараз дуже сильно знадобився. Так, скринька є, тут одразу хліб є, це взагалі мега офігенно. Ой, тут є големус, до речі, це взагалі тоді імбова темка, того що ми зможемо зафіачити. Але, блін, я ж кажу, тут би мені зараз верстак знайти. Правда, реально, походу, вони взагалі в селах не спавняться, того що я ще ні разу не зустрічав їх. Верстак, ви серйозно? Офігеть, це така імбуля. Так, все, по суті, зараз ми зробимо собі трошки хліба. І знаєте, було б ще непогано забрати звідси всі снопи сіна, того що, ну, все ж таки, має ціль пройти Майнкрафт, як я вже казав на початку відоса. Так що хавка мені знадобиться капець як багато. Так і що, я типу вже все сіно забрав, та, походу, вже більше його ніде не лишилося. Ну, коротше, у мене є п'ятдесят одна копиця сіна. Я рахую, це мега офігенно. І, по суті, <laughs> знаєте, мені здається, мені цього вистачить вже прямо до кінця нашого відоса. То що, ну, це виходить... Коротше, до хрена виходить у мене хліба буде. Давайте ми якраз з вами його переробимо. Офігеть, просто гляньте, у мене тупо фул інвент в пшениці, я в шоці. Так, і робимо звідси хліб. <laughs> Ой, скільки його тут вийде у мене. Капець, ви прикиньте, два з половиною стаки хліба. Йо, ну це реально дуже жорстко. Так, верстак про всякий випадок я звідси забрав. Правда, я хз навіть, що мені далі робити. Ну було б нефіговенько вбити големуса. Правда, рукою я буду довбасти його півроку, мені так здається. Блін, якби тут ще й би аванпост був поруч, було б взагалі так офігенно. Але я навіть хз, що він тут взагалі десь заспавниться може. Ні, ну по ідеї це ж просто пустеля, це ж не якийсь там біом там, де взагалі. Ну якщо селище спавниться, то я думаю, і ці аванпости розбійники повинні спавнитись. Того, коротше, давайте ми з вами підемо кудись туди, можливо, ми там щось з вами знайдемо. Ще одне селище? Ну ви серйозно? Блін, ліпше б аванпост був би, тож там я можу собі стільки дерева просто взяти. Там же він із дерева, типу, із темного дуба, тут наче він спавниться. Так що це був би мені просто must have просто зараз би знайти. Але ладно, давайте ми поки селище залутаємо, можливо, там буде щось по типу кузні, і це взагалі буде набагато ліпше. О, до речі, тут же ці кущики є, з них ми можемо отримати палиці. Це взагалі імбатямка, я щось про неї так забув. Так, і що в цьому селищі буде? Ну я вже бачу копиці сіна. О, свинтуси. О, тут, до речі, травичка є. Це взагалі імбово, тому що, по суті, якщо я десь знайду саджанець, я зможу його посадити. Це прям кайфарик. Хоча я сумніваюся, що тут взагалі десь будуть саджанці, наприклад, того ж самого дерева. Але ладно. Пшениця і глина. Що вона тут взагалі робить? О, тут ще один големус є. Прикольненько. Блін, чекайте, скільки тут снопів сіна. Треш просто. М'ясник тут навіть є, капець.
Правда, тут, походу, навіть кузень немає. О, до речі, ще один верстак, прикольненько. О, плавильна піч тут навіть є. Капець імбовенько. Так, я це селище вже повністю залутав, того думаю, що зараз саме час постаратися знайти аванпост розбійників. Хоча, блін, по суті, я можу вбити того голема, але мене, знаєте, трошки напрягає той факт, що я рукою буду довбасти його півроку. Окей, давайте ми, напевно, зараз трошки з вами пробіжимося, якщо то повернемося і вб'ємо його рукою, якщо я нічого не знайду. Йоло, тільки сказав, я одразу аванпост знайшов. Гляньте, вони прямо от біля села, буквально поруч знаходяться. Це взагалі кайфік. Давайте ми з вами про всяк випадок тут собі спаунпойнт поставимо, того що хто знає, як вони взагалі мене будуть тут розносити. Бо вони такі жорсткі тіпочки. А от гляньте, вже до мене біжить. Просто біжить уже до мене. Так що, коротше, на плюсовому просто з вами зараз пройдемо. І заберемо хоч трошки дерева. Правда, по мені тут вже стріли з усіх сторін фігачить. Але ладно. Блін, мені б зараз тут голема знайти, я б його тупо звідси визволив, він би всіх їх розкидав. Правда, де цей голем у вас знаходиться? А його тут навіть, походу, немає, так? А ні, там голем є, офігенно. Давайте ми тоді зараз до нього пройдемо. Так, і будемо його зараз випускати. Ой, блін, вони прибігли, треш. Блін, тут голема якось визволити. Так, nice, потихеньку, давайте потихеньку. Фух, йоло, це так близько було, у мене тупо півсердечка було. Я за големом сховався і пощастило, що він на них загрався і їми цими своїми довгими ручками їх розніс просто. Бо я б уже був би трупачком. Так, все, виходь, братішка, давай. О, тут, до речі, вовна є. Ну давайте ми про всяк випадок зберемо її з собою. То що, хто знає, можливо, це ліжко забуду з собою забрати, а вовна ніколи зайвою точно не буде. Ну і давайте вже ми з вами дерево здобудемо, того що я все-таки заради цього сюди прийшов. Гляньте, він уже їх, в принципі, тупо розкидає, ваншотає. Так, і зараз настав час зробити наше перше кайло. І в цьому аванпості одразу є кругляк, так що ми тут можемо зразу його накопати, зробити собі меч, кайло, сокиру. Ну, коротше, базовий набір інструментів. Так, у мене шістнадцять круглячку, я сподіваюся, мені цього вистачить. Давайте ми зараз п'ять палиць, ну окей, хай буде. Давайте ми собі зробимо меч, далі кайло, сокиру. Все, в принципі, я все зробив. Тепер можемо звідси все забрати. Давайте вже голема соб'ємо, того що ну нащо він тут, він тут нікому не треба все одно. Хоча, знаєте, це так трошки несправедливо виходить. Він мені життя врятував, а я його б'ю. Але ладно, мені залізо більш потрібніше, ніж йому, так що давай, брательник, помирай. Ех, блін, народ, напишіть плюс у коменти, кому теж шкода голема. А я тим часом отримав з нього аж п'ять залізних злитків. Це офігенно. Так, і тепер, по суті, давайте ми повернемось до того селища, але спочатку, думаю, тут можна буде поспати. Там навіть портал є покинутий. Капець. А ну-ка, давайте ми з вами його залутаємо, можливо, там він, в принципі, майже готовий. І це було би дуже кльово. Ой, правда, він щось так заспавнився трошки криво. Капець, як його взагалі так могло заспавнити? Я в шоці. Та, блін, заспавнився він тут просто ідеально, звісно. Капець якийсь. Так, а там у нас прямо по курсу є ще один големус, того я думаю, що його теж можна буде зараз забити. Так, і скільки з тебе буде залізо? О, три штучки. Окей, добре. Так, ну і по суті в цьому селищі вже, вже більше нічого немає, того. Навіть не знаю, можемо ще зайти в старе селище, там, де ми були на початку. Можливо, там ще теж голем залишився, ми зможемо його замочити. Так, ось наш големчик, то давайте вже дубль номер три, так би мовити. Ми зараз його з вами знову зафіачимо.
Ага, так, трошки я, звісно, не перерахував цей момент, він може піднятися, але окей. Ми з вами тут заспавнились і де селище. Ем... А, он те селище. Так що нам потрібно зараз буде максимально швидко піти, підібрати мої реси і вже е, нормально вбити його. І в майбутньому більше не допускати таких тупих помилок. Так, а ось і мої реси, зараз ми їх дуже швидко з вами підбираємо, і цього чмиря ми зараз з вами зафіачимо. О, до речі, у нас скоро в селищі, походу, буде поповнення. А, а я думаю, куди у мене стак хліба дівся? Так ось де він. Понятно, це я вони його підібрали і тепер поділилися, зараз у мене буде маленький мікробро. Понятно. Так, а ось і наш големус, давайте ми з вами робимо так. Я ще селян рубанув, правда, але ладно. Так, все, я вже трошки більш прокачаніший, так що зараз ми його з вами на easy рознесемо. Так, у мене вже є тринадцять злитків. По суті, знаєте, було б непогано такими темпами нафармити собі на full set залізної броні, або хоча б на щит. О, тут верблюдик є, це взагалі імбуля. Правда, було б у мене сідло, це взагалі було б офігенно, але, на жаль, немає сідла. Принаймні поки що. О, озеро лави, все, народ, це така імбуля. Так, по суті, давайте ми тут зараз поставимо верстачок. І так як у мене є тут трошки заліза, ми можемо собі дозволити зробити відро. І по суті, знаєте, мені треба буде ще зробити ось таку темку. А, нормально, мені не вистачає, окей, давайте ми ще трошки дерева тут візьмемо. І мені ще треба буде зробити щит, тому що без щита, ну я тупо буду попущеним лохом. Так, давайте ми ставимо. Все, ну, у мене є щит, ми беремо його собі в ліву ручку і все. По суті, відеречко у мене є, так що мені залишилося всього-навсього підійти, наприклад, навіть сюди, щоб до моря туди не йти. Набираємо воду, і тут ми просто заливаємо її. Все, у нас, коротше, обсидіан тупо вже є, і у нас easy обсидіан. Це, народ, дуже офігенно. Правда, все одно, у нас є маленька проблема, ну як маленька, точніше, доволі гігантська проблема у вигляді діамантів. І де мені їх знайти? Блін, а була б тут кузня, це взагалі б тупо було на раз-два. Хоча там і шанс маленький, що вони там, звісно, спавняться, але все одно було б набагато легше. О, там, до речі, вже сонце сідає, так що скоро нам доведеться в цьому селищі і заночувати. Правда, воно так доволі дивно заспавнилось, там деякі хати на горі, деякі взагалі внизу, а деякі прям взагалі непонятно де. Ох, ніфіга собі, оце печера, народ, оце печера, я розумію. Я ну знаєте, я думаю, сюди обов'язково треба буде сходити, того що, ну чекайте, тут як мінімум є залізо, це вже офігенно. До речі, чекайте, кого я тут бачу. Опана, hello, братанчик, а ну-ка, на би я зараз його якось сюди приманити, було б взагалі мега офігенно. Все, ця лошня зараз до мене йде, і ми її тупо розносимо в пух і прах. Так, у мене вернулось до тієї кількості, як було, тринадцять заліза. Це офігенно. Давайте ми тут зараз з вами заночуємо. Вибачайте, селяни, але мені це зараз набагато потрібніше. Так, і що мені такого основного, по суті, треба зробити заліза? Так, стривайте, а де мій верстак? Ага, вони у мене, окей. По суті, що, у мене є тут палиці? М-м. Давайте ми собі, напевно, зробимо залізний меч і залізне кайло. Все. У мене, в принципі, основні предмети, так би мовити, є. І, до речі, треба буде одне залізо зараз зарубати для кресала. А так, я думаю, можна буде собі зробити нагрудник, та. Казав, що наше одне залізо треба зараз зарубати, а одного немає. Ладно, окей, я думаю, що ми по путі десь ще знайдемо голема, того не будемо на цьому так сильно зациклюватись. Так, і давайте ми з вами якось обережно спустимося в цю печерку. Отут, до речі, залізо є, так що, по суті, даремно я переймався, того що ми зараз тут з вами на easy накопаємо. А, то ще й, до речі, вугілля є. Так що взагалі тупо no problem. І я зможу залізо собі на easy переплавити.
Давайте, напевно, ми зараз з вами зробимо собі смолоскипи, тому що як не як, але ходити по темним печерам мені, ну, не дуже подобається. О, все, це ж геть інша справа вже. Ой-ой-ой, зараз мені тут весело буде, звісно. Так, але я, в принципі, з ними геть на easy розібрався. У мене, до речі, тридцять одне необроблене залізо. Це, по суті, імбовенько, тому що у мене вже, грубо кажучи, є е, full set залізної броні. Це тупо кайфік. Тут, до речі, ось ще до, до хреніще залізо прямо, так що все, у мене вже сто відсотків є full set залізної броні. Але, блін, хотілося б якось знайти діаманти, хоча на такій висоті вони, по ідеї, навіть і не можуть заспавнитись. Яка це у нас взагалі висота? двадцять третя висота. Капець, я думав, тут висота вже якась там мінуса пішла, але ні. Залізне кайло ще одне, просто офігенно. Так, і ось я докопався до мінус п'ятдесят сьомої висоти, того, думаю, зараз саме час почати копати вонючі тунелі. Блін, правда, мінус, що цей глибокосланець капець як довго ламається, і мені доведеться тупо тисячу років копати тунелі, щоб знайти один нещасний діамантик. Ой-ой-ой, тут лава всюди, капець, як мені далі тут взагалі щось копати? О, до речі, кудись я копався, тут є діаманти. А, тільки один, ви серйозно? А, ні, два, до речі. Три! Все. Офігенно, народ. Три діаманта. Все, по суті, місія виконана. То, що я вже можу зробити собі кайло і накопати обсидіану і піти в пекло. Тому думаю, що ми якраз так і зробимо. А ось я вже в своєму селищі. Так, давайте ми тоді всю воду поки викинемо весь хлам, який у мене є, тому що за весь час виживання у мене накопилося його просто дофігіще. Так, якщо мені пам'ять не зраджує, десь прямо тут поруч під цим селищем я заливав озеро лави. А, точно, он там воно. У мене ще якраз є відеречко води, тому давайте ми зараз зробимо ватердроп. Жорстко було, що ні? Так, правда, цього чмиря треба буде зараз позбутися, тому що він нам буде трошки жорстко з вами заважати. Все, хай він іде гуляє лісом, і нам зараз потрібно буде накопати тут обсидіанчику.
Five minutes later.
Все, народ, у мене є десять обсидіану, того, по суті, а, блін, точно. Мені ж треба буде зараз піти в те селище та забрати залізо, яке я поставив на переплавку, того що у мене немає залізного злитка для того, щоб зробити собі кресало. А, до речі, воно якраз за той час, я сподіваюся, переплавилось, і я зможу собі заодно доробити сет залізної броні. То, що всякі іфрити мене будуть ой, як жорстко дамажити. двадцять три заліза, чудово. Я сподіваюся, мені цього вистачить на все. Давайте ми спочатку його за вами зробимо. Так, мені вистачає, у мене ще й сім заліза лишилося. Це офігенненько. І тепер з чистою душею ми можемо з вами зробити кресало. Все, кресало є. Тут у мене ось трошки його приплавляється, правда, на що воно мені? Давайте ми вже з вами ліпше це заберемо. І відправимось нарешті у пекло. Ой, тут верблюд що, ванну приймає, чи він тут типу купається? Я, знаєте, імбовенько, йому тут собі сидить, купається у водичці, взагалі по кайфу чисто. Ем, та, трошки на цей раз мені з ватердропом не пощастило. Окей, та, признаю, я лох. Не набагато обережніше, звісно, я цього разу спустився, все одно лишилося два сердечка, але окей. Давайте ми десь тут з вами зробимо собі портальчик. Я думаю, можна прямо тут. Ну що ж, погнали. Ну блін, які базальтові дельти? Ви знущаєтесь? Ви серйозно? Ой, мої улюблені базальтові дельти. Хоча стривайте, там є Warped Forest. А це нормально, що тут все так трошки плаває? Гляньте. Капець якийсь.
Гляньте, тут реально все якось так трошки плаває, капець. Так, все, я тут наче трошки окультурю територію, щоб наші ендермени могли, якщо до мене підійти, і не звалилися в якусь лаву. Того я пропоную одразу цього ж челіка заграти і розгамселити його тупо на ізіч. О, одразу перлина випала, взагалі імбово. Дві підряд перлини, капець, я просто в шоці. Ой, ну а тільки тебе мені тут не вистачало цього тупого магмакуба. Все, хай вони туди падають і здихають там вонючки тобі. Nice! Остання перлина вибита, у мене є шістнадцять. Все, по суті, мені залишилося тільки знайти вонючу фортецю. Ой, мені щось так здається, що це буде тупо мільярд років. Гляньте, що я нарешті бачу. Це тупа клята фортеця. І, до речі, як завжди, вона заспавнилась в базальтових дельтах. Просто кайфік. Значить, тут фіг доберешся, але окей, ми це якось спробуємо зробити, то що. Ну все-таки блейзики мені дуже треба. Так, по одному, куди двоє? Так, у нас тут є залізні злитки, понятно, і трошки обсидіану, окей. Та, доволі цікавий вихід з фортеці. Такий спускаєшся собі і одразу в лаву. Кайфово, кайфово. Так, ось і наші іфрити, так що настав час з ними тупо розібратися. Nice, перша паличка є, правда, я вбив тупо сім іфритів, щоб її отримати. Нормально, що ні? Так, все nice, у мене є навіть дев'ять палиць, так що ми звідси можемо, якщо чи валити, капець, тут наспавнилось, йоли. Все, просто звідси тікаємо, нікуди не оглядаючись. Фух, нарешті дібрався до свого порталу. Так, і давайте ми, напевно, зробимо собі ще залізний меч. І, по суті, все. До бою з ендердраконом я готовий. Все, шістнадцять очей до мене є, так що залишилось тільки переночувати, тому що вночі йти, ну це якийсь трошки крінж. Правда, давайте ми, напевно, спочатку заберемо тут трошки з напівсіна, того що тридцять хліба, ну мені явно цього не вистачить. І давайте ми, напевно, візьмемо з собою ліжка, того що за допомогою них я хочу постаратися, ну, не те, що вбити, але хоча б не дамажити ендердракона. Все, у мене вже є стаки п'ять хліба, я думаю, мені цього вистачить з головою. Тепер давайте ми тільки обкрадемо всі хати на ліжка, того що, ну, ліжок багато не буває. Так, ну все, у мене є вісім ліжок, навіть дев'ять, все, у мене є дев'ять ліжок, я думаю, мені цього вистачить, так що погнали, тоді давайте ми кинемо перше око, в яку сторону мені йти, ага, йти в ту сторону, окей. О, око вниз полетіло, все, nice, погнали, тоді тут розкопаємось. О, все, nice, я тут одразу якраз впав ще й так нормально, на якусь кринжову яму. Так, і тепер залишилося найскладніше знайти портал. О, nice, все, я його знайшов. Тепер розфігачити цих чмонь треба. Три ока є в порталі, капець. Це жорстко прямо, це реально вже жорстко. Ну що ж, погнали. Ага, окей, не даремно я собі блоки брав, давайте ми одразу викинемо всякий хлам, тут у мене він трошки так підкопився. Так, ну що ж, погнали нищити спочатку кристали, а потім розберемося з самим драконом. О, він там, до речі, приземляється, так що давайте ми зараз з вами, напевно, візьмемо собі побільше ліжок в інвент і почнемо його фігачити. Все, останній кристал знищено, так що погнали тепер бити самого дракона. Так, хілимося, хілимося, бо, блін, я зараз себе цими ліжками сам припло- прихлопну такими темпами. Блін, а до речі, знаєте, ліжка це реальна імба. Я просто буквально пару ліжок юзнув, у нього вже більше половини хпшок немає. Це така імбуля просто. О, nice, він вже буде приземлятися, так що офігенно. Нам потрібно зараз буде просто поставити ліжко в потрібному напрямку і в потрібний момент його підірвати.
Е, блін, а чого він ліжко почав ламати? Алло, він всі ліжка розламав, капець. Капець, аж треба було, він тупо всі ліжка розламав, які я поставив. Йоле. Все, зараз ми б'ємо цього чмиря, чекайте. Nice, все, ми його вбили, народ. Фух, ми таки пройшли Майнкрафт у світі тільки пустель. Капець, народ, ну я думаю, за таке можна однозначно поставити лайк, написати коментар та підписатись на канал. Ну а я з вами не прощаюсь. Ще зустрінемось.